Доброго мирного дня, вечора, ранку, хто коли буде дивився. Миру, спокою, затишку. Готуємо салат. А хто хоче салату, заходьте. Ще можу поділитися котлетками. І буде смачно. Борщик червоний ще є в нас, кашка гречана. Так що все є. А зараз салатику треба зробити. Це у нас цибулька. Такий собі, який є, таке, що є, те вкину сюди і буде такий у нас простий. Цибулька зелена своя. О, домашня. Ту, що понасаджувала. Перший раз я її стяла ножицями, я з корінцем не виривала. А це вже другий раз вона наросла, дівчата. О, я весь час перший так виросла, вирвала, викинула ті цибулини. А це, думаю, ладно, я попробую, чи буде воно так рости, чи ні. Ви знаєте, росте прекрасно. О, так, щось таке. О, це у нас цибулючка, красотунечка, це у нас пекіночка гарненька. Ось. По одному листочкові козулькам з'їдять. От. Цибуля в очі зайшла вже. Хай її греть самі цибулі. Така пекуча, що нема ради. О. А поки я кришу, хто ще там не підписався, іди звідси, цибуля вредна, то підписуйтеся. Не забувайте нажимати дзвоник. А ефіри в мене проходять на малому каналі Я і мамині тваринки щоранку о восьмій годині. Ось, і щодня, окрім вівторка, о дев'ятнадцятій. Вівторок в мене ефіри трошки пізніше виходять. О, так, щось таке. Так що, у кого є запитання, заходьте, задавайте і будемо спілкуватися. О. Ось такі то справоньки. О, зараз я покришу пекінку і тоді ще щось, і ще щось. І буде у нас такий салатик. О. О, тут ще, а ні, ще є трошки.
О, це доїдять кози розріжу. О, це у нас капусточка. Хто хоче, може тонше порізати, хто хоче, може грубше порізати. Так, ну а зараз помідорчики ще поріжемо, щоб воно файненько дивилося. Ось. І буде нам смачно. О, буде кольоровий салатик. О, так що ось таке то. Ну, ти дивися, не... Так. М'яско в мене свинина. Ось це те. Як воно там зветься, полядвиця чи як? Ось таке гарне м'яско. То я собі на салати його вмисне тримаю, ріжу. Ось то не купляю курячого м'яса, а своє домашнє беру. Ну, сюди можна брати це. Любе, яке хочете, хочете бочок можна взяти, хочете, можете взяти того варену ковбасу, то вже хто як що хоче. О, а я візьму ось таке м'яско. А ще пів качана, то завтра другий зробимо, то й з'їмо, тоді другий зробимо. У мене є горошок варений, треба зварити. І буде нам смачно також. О, так що, якось так. Робимо заправку. Взяла дві ложки лимону. От, бачите, ще поставався. Гірчиці трохи візьмемо. Олійку візьмемо. Це не рафінована.
Так, добренько, відсунься, щоб я тебе не хитала. Так, трошки солі, трошки перцю меляного. Тепер вимішаємо перець все між собою. Цибулька, м'яско. Це я показую, яке я для своїх роблю. Ну, кого не, не влаштовує, можете не робити. А хто хоче, можете попробувати. Можна любе м'ясо брати, можна брати і кураче, і яке маєте. Ну, своє м'ясо то є своє. О, і ось так. І вимішаємо з такою заправочкою. А, тут то ніж гупає. Я думаю, що то гупає? Ось так. О, бач, такий гарний вид має. М-м, а аромат. Ще можна часничку сюди додати, ну я вже не давала. Хватить того всього. Можна зубчик ще часничку додати. Так, ну, м'ясо. М-м-м. Дуже смачно. Ось так. Помідорчик, м'яско, капусточка, супер. До кашки з котлетками якраз самий раз. Дуже смачно буде. Так що всім миру, спокою, затишку і міцного здоров'я. Всім до зустрічі, па-па.